Всіх вітаю! У мене сьогодні дуже смачна квасолька з томатиком. Ну, не змогла я, щоб з вами не поділитися цим рецептом. Взяла я, дівчатки, з вечора квасолю, залила холодною водою. І оце тут у мене 250 грамів, і чайну ложечку сіль. І поклала в холодильник. Зранку промила її під проточною водою і поставила варити. Квасоля вже кипить. Беру, смажу спочатку цибульку. Додаю моркву. Теж так хвилин 5 просмажиться. Тоді кладу перець солодкий. Це він у мене з морозилки. 250 томату. Це літом я крутила цей томат на м'ясорубку. І вирішила ще додати пасти томатної. За смаком додала ложечку чайну сіль, 2 цукру, ложечку чорного перцю і пів ложечки коріандру. А тоді ще вирішила, відкрила банка, це у мене <clears throat> аджика з буряка. Дуже така гостренька, смачна. Така наша українська. 2 ложечки, хай воно буде таке гостреньке. Пробую за смаком. Дивлюся, вже й квасолька. Варилась вона у мене 45 хвилин. Вже зварилася, промию і вирішила прямо сюди її і додати. І так вона у мене хвилиночок 15 протушкувалась, дуже смачна. Трошечки водички гарячої долила. Хай так протушкується, хай сама квасоля набере оцей смак оцього томату, всіх приправ.
Попробувала, думаю, та ще ложечку цукру додам. Все, за моїм смаком, все саме те. Нарізала ще трошки цибульки зеленої. 5 хвилиночок і страва готова. Ця страва дуже смачна тоді, коли вона повністю охолоне. Саме холодною вона добра. Як вам сподобалось, готуйте, будь ласка, це дуже смачно, ситно. Така подлівка кисло-солоденька. Всім мирного неба вам!